Ти, наче легендарний фенікс, птах, укотре відродилась із руїни. Хоч був доволі нелегкий твій шлях, в твоє майбутнє вірю, Україно. Моя державо, здавна вороги тебе поставити хотіли на коліна, та розтоптать, принизить не змогли. Ти не скорилась їм, моя країно. Ти пронесла через віки і крізь століття прадавню велич і козацьку горду вдачу. Тебе, Вкраїно, не зломили лихоліття, роки страждання, горю, болю і плачу.
Нарешті дочекалися, звершилася, здійснилась мрія не одного покоління. Нова держава в світі утворилась, соборна, вільна, незалежна Україна. То є майбутнє, вірю, Україно. Цю віру в серці до людей несу, ще мир і спокій в душі вам прилинуть. Ми знову почнемо відчувати красу. Ми знову почнемо довіряти і поважати себе ми навчимось. Нам просто треба назавжди запам'ятати. Треба вірити, щоб усе збулось.